Недільного ранку на Андріївському узвозі десятки людей усміхнені та бадьорі готуються до забігу у стилі п'єси «За двома зайцями».
Пан Голохвостов у нас перший, його обганяти не можна. Гоу-гоу!
Учасники прямують київськими вулицями, де знімали культову комедію. Музичний супровід відповідний. Одяг кому який до смаку. До спортивного можна було додавати вишиту сорочку.
Ну, я вирішив її під низ, а зверху типу вже більш-менш оригінально.
Або ж, як варіант, бігти в образі Свирида чи Проні.
Я хотіла підібрати за Проні Прокопівої, бо вона надягала дуже багато всього.
Хотілося повернутися, десь згадати минуле життя, тому що раніше це було нормою, а зараз я просто відвикла. Хотілося підтримати. Тим паче, що ми ну, донатимо цим самим.
Забіг за двома зайцями вперше зробили благодійним. Учасники та й самі містяни можуть задонатити на потреби українських бійців. ку ар-коди, за допомогою яких це можна зробити, розвісили вздовж Андріївського узвозу.
Суперово! З погоди нам сьогодні просто пощастило.
Містян у середмісті столиці не так багато, як під час торішнього святкування. Масових заходів через воєнний стан проводити не можна.
Це свято зробили дуже камерним, так щоб більше п'ятдесяти-шістдесяти людей, там ста людей в одному місці не згуртовувалось. Також ми оповістили всіх, всіх, де є приміщення бомбосховища.
П'ятий день народження Андріївського узвозу гуляють, але не так масштабно, як завжди. Плани змінила і війна, і дощова погода, тому аби доєднатися до вуличного святкування, може знадобитися парасолька. Через несприятливу погоду вже розплановану програму довелося коригувати. Виступи музичних колективів перенесли. Та музика на цій вулиці таки лунає.
Дуже красиво.
В яскравому вбранні один за одним на Андріївському узвозі з'являються актори. Вони теж частина цьогорічного свята.
Проня Прокоповна собственною персоною. Проня Прокоповна сьогодні виступає з песиком.
А ось і він. Песика звати Берц. Талановитий і активний родич відомого українцям патрона.
Це дядько. Берц старший за патрона. Хочемо якось підтримати теж наших воїнів З С У. От, і показати, що ми маємо жити і продовжувати жити. Тому з нами можна фотографуватися. От, є благодійний фонд, який сьогодні збирає для З С У.
Лідія Середюк, Валентин Стрельцов, П'ятий канал.